Года.
тридцять четвертого.
О, тем более.
Скажіть пов... повністю, повністю своє прізвище, ім'я по батькові, рік народження.
Кресь Віталій Іванович. Родився в Первомайську.
А рік народження?
Рік народження.
тридцять четвертий.
На тридцять
Ага.
А місце проживання під час війни?
четвертий. Здрасте.
Здрасте.
Ось теж друга дитина з війни.
В детском домі був, бо мама померла в тридцять шестому году.
А де ви?
Розказуйте, все розказуйте свою біографію.
Та, батько погиб на фронті, воспитывался в детском доме.
Ну, чого? Ну, дівчаткам надо.
Вже вітер.
Да.
До сорок седьмого года, в сорок седьмом году направили мене в ремесленное училище специальное сельское хозяйство.
О, бач.
И с сорок седьмого по пятьдесят первый год я учился в ремесленном училище, окончив училище, нас направили, ми були в Одеській області, направили нас на роботу в Суху Балку Мостовського
Де?
Ой-ой-ой, вітер.
району,
У суху балку.
Сухая Балка в качестве овощевода.
А розкажіть от про с- ну, самі яскраві, спо- е, самі яскраві спогади, які були під час війни.
Про війну, про війну. Оце ти казала, це за що ти во время війни.
Ну що про війну? Німець вступив, почав бомбити міст.
Мене газ горить.
Ми, значить, пацани по домам прибігли, зайшли мотоциклісти, перві заїхали.
Ну, виключи, приходь сюди.
Значить, три чоловіка, пулемет на люльці стояв, на трубі такої.
Як вступили німці, да?
Да. Ну, ми пацанами сюди-туди, машини зайшли, румини зайшли, в общем, там і мадяри, і все таке. І в сорок першому році німець мене вгостив сигаретою, кур, я сигарету пішов. От таки, да.
<laughs> Ні, ну, а що ти казав, що там железнодорожний мост мали
А який був склад сім'ї? От, е,
Ну, бомбили самольоти.
цей?
Ми дивилися, рибу ловили, яка тоді снасть була, нитку. У баби там украв іголку, нагнув і нагрів, зігнув. Це у нас такі рибачі снасті. Ну, ми сиділи якраз тут три, два самольоти над мостом железнодорожним. Почали кидати бомби. Двохфосні. Ми ж пацанами не бачили, у нас не було таких самольотів. Два хвоста ззаді, а в них були німці.
Ну да. О, оце розказуй.
О, почали кружлятися, кинули бомби.
Ти.
І бомба ні, ні одна не попала в железнодорожний мост, а попала коло пивзавода. І одна попала серед, посередині Буга.
Було.
Да, ну в воду. Ми дивимося, піднімається гриб, піднімається, а потім стовп води, болото, ляп-ляп. І ми пацанами тікати по домам. Ой, прибігли, тут уже мотоциклісти залетіли в город, потім машини, танки, і пошло-поїхало.
Наступлення пішло німців, да?
А в- де ви переховувались? Може, десь?
О, ні, в підвалі в нас був Погріб з граніта зроблено в діта, і там сусіди переховувалися, і все таке. А потім в сорок четвертому році наші розвідчики прийшли на конях, це в Первомайському, на окраїні Первомайську, <clears throat> де Ганова мельниця, зараз е, мебельний комбінат, там Ганова мельниця була. І там дід жив, і я там коло діда, ми в погребі ховалися. Потім е, утром дід мене підняв, говорить, ідемо подивимося, що коло хати там робиться, чи ніхто там нічого не бере. Два розвідчика приїхали на конях наших, в плащ-палатках. Питаю діду, де німець тут переховується? Ну, а дід теж злякав, чорт його знає, чи німець це наш плащ-палатки.
Ага.
Потім він плащ-палатку розгорнув, побачили <clears throat> ордена наші. Ну, дід говорить, через Буг, е, Грушівка, там, говорить, німець укопався сильно. Ну і вони поїхали, говорить, ми розвідка, зараз будуть наступати наші.
А в Грушівці село таке Грушівка.
І ми тільки спустилися у підвал, сказали, що наші вже зараз будуть наступати. Вийшли і коло железнодорожного моста стояли катюші, і в направленні Грушівки пішли ці снаряди реактивні, світящі, тільки зарево таке, а потім там плам'я, все. А потім вже утром переправа пішла, хто на чому, хто на бочках, хто на каюках, хто на бревнах, і вже на ту сторону почали переправлятися.
А початок війни ви пам'ятаєте?
Так це ж і був.
А це ж я вам початок розказую.
Оце ж початок війни.
А от коли була війна, ви вірили от в перемогу?
Ну а як же? А війна кончилась, ну що, голод, холод був. В німецькому пінжаку ходив в школу.
О, оце записуйте. Десь. Внизу.
Добрий день. А? Баба, значить, німецький жакет. Отпороли тут, орел у них був, отпороли. А при німцях ботинки були такі на дерев'яних подошвах. Це дід мені купив, говорить, хватить тобі таскати. Ну не було. Та ми і роздівали німців вбитих, і знімали обув, натягували. Чорнила варили з бузини. В школу прийшов, написав.
О, оце пише, оце кажіть.
<laughs> А що сказати?
Да. Чернила з бужени варили, да?
Міст, міст коли зірвали, ну що, в школу почали ходити, цемент підвезли в мішках.
Ну да.
Охрана була, колюча проволока, ну, у нас тетрадів не було, ну що, мішки дерев'яні, давай будемо тетраді робити. Ну, ми з хлопцями там ночі під колючу проволоку залізли, мішок цей розпороли, висипали цемент.
<laughs> Взяли бумагу.
Да, додому, ну да, цей мішок вдома порізали, пошивали, пографили там. Рано встали, бузини начавили, пішли в школу, пишемо.
Є. Прийшли додому, вона зацвіла, нічого не видно.
І і нічого вже не, не...
Оце так.
А в скільки років ви пішли в перший клас?
Школу. А?
Скільки років у школу пішли?
В скільки років пішли в школу?
Я ще до війни пішов, у...
Переростом, наверное, вже пішов.
дід мене здав. Перший клас. Піонери, да. Ще галстук був, зараз зав'язують на узіл, а тоді три е, костра таких були, зажими нікеліровані на галстука.
А, ага, ну да.
Десь, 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 я знаю, в сороковому году.
В сороковому році пішов в перший клас.
Да, да, в перший клас я десь в сороковому році пішов.
Бачите, я
А як, с- ну, як склалося ваше життя після війни?
Ну як? Родичів нема, батьків нема.
сам сирота. Ну, сина має чого ж, в тебе ж син є, по-моєму, создав сім'ю.
Дочка в Черкасах, син
Чи дос, дочка в Черкасах, доч, син де?
погиб, нема.
Син погиб уже.
Жінка, да.
Понятно. Ну все, дякуємо тоді.
Так, де Шура? Гайде, вона теж діти.